Анастасія Кияшко з двома дітьми виходить з під'їзду багатоповерхівки на бульварі Юрія Побєдоносцева, в якій проживає.
Проживаємо ми на третьому поверсі, але кожного дня двічі на день, зранку і ввечері, ми беремо коляску в руки і спускаємось. Коли чоловік вдома, то, звичайно, він мені допомагає, а так зазвичай ми самі з старшою донечкою спускаємося і піднімаємо коляску. Іноді сусіди допомагають, а якщо нікого немає, то ми самі.
Ліфт у під'їзді будинку не працює півтора роки. Через це деякі жителі зупиняються між поверхами, щоб перепочити. Серед них Зінаїда Северин, яка мешкає на дев'ятому поверсі.
Мені дуже тяжело добиратися, так як у мене астма. У мене онко була операція легких. Це теж є дихалка моя, чи як моє дихання. У мене з серцем великі проблеми, у мене давлення по 200. І от настояще, в мене в маю чи в травні місяці був інсульт. Ой, мене еле дотягнув син чи дочка із чоловіком на дев'ятий етаж.
На дверях ліфту оголошення про те, що він перебуває на ремонті, а планують запустити його 31 жовтня.
На даний час управлінням житлово-комунального господарства передбачається ремонт 30 ліфтів у 2023 року, у тому числі по вулиці Залізна, 56, Великокатеринська, 14, бульвар Богдана Хмельницького, 9/7, Героїв України, 34/24, Олени Пчілки, 52.
Як раніше повідомляла Суспільному завідувачка з утримання житлового фонду міського управління житлово-комунального господарства Марина Харченко, згідно із програмою розвитку житлово-комунального господарства, цьогоріч у місті мали відремонтувати 168 ліфтів за 14 мільйонів гривень, але станом на кінець вересня полагодили два десятки. Витратили на них близько 2,5 мільйонів.
Нам пишуть, що за наявності фінансування. Все время в них не вистачає грошей на наш ліфт. Я з третього поверху. Мені треба, як і кожній людині, і мусор винести, і хліба купити, тому що я самотня. Ну, виходжу тільки раз. Я більше не можу вийти, бо якщо я вже вийшла або кудись сходила, то я буду лежати цілий день віддихати.
У нас, скажімо так, виходу немає. З дитиною гуляти треба, на свіже повітря виходити треба, але це важко, тому що і вага дитини ж зростає, і коляска сама по собі, вона теж стає не легша. А в зимній період ще ковдри, одяг зимовий та й сам одягнений тепло.
Як повідомив Суспільному Володимир Чередниченко, усього нині у Полтаві близько сотні ліфтів, які потребують ремонту. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.